Всім привіт! З вами Владислав, точніше Супер Оптімус. І ми е, розпаковуємо два наші набори легендарні. Перший Ксандра, другий Неон. Ну, давайте почнемо з Неона, тому що він старший. Починаємо. Так. Перший тотем яструба. Е, Кожна атака е, героя сповільнює супротивника. Кожна атака героя сповільнює супротивника. Наступний йде Неон. Ось такий в нього тут. Ви можете поставити на паузу. А ми продовжуємо. Амулет блискавки епічний, забезпечує прискорення героя в разі потреби. Ну, це портал відкриває, коротше. Ви поняли? Оберіг бастіону, командні дії роблять ш- героя швидшим. І скажіть, будь ласка, що робить оберіг бастіону, тому що я не розумію. Напишіть в коментарях, будь ласка. Буде класно прочитати. Далі стріла прискорення пришвидшує перезарядку героя, теж класний артефакт. Посох вартового пришвидшує відновлення унікального вміння героя. двадцятий рівень в мене, кстати, вже на ньому. Далі парасолька наснаги звичайний. Посилює лікувальні властивості героя. Теж класний. Дає такий щит, ви поняли. Флопі ви теж можете поставити на паузу. Епічний. Ось. Доз рідкісний, теж з тої групи. Так. І кенчі, ви поняли. Ось. Е, Ви зрозуміли, які мені тут випали картки. І в мене ще тут було ще один кенчі. Ну, у мене він вже я цього дав другу. Ну, ви поняли. Щоб сканувати. Наступний е, бокс буде з Ксандрою. Він вже новіший, може, вчора подарували мені його, позавчора, позавчора. Так. Плащ невидимка. Отакий от, легендарний. Дозволяє уникнути атаки суперників. Далі Ксандра. Ксандра, кстати, нормальний персонаж. Я на ньому вже апаю е, рівні. Е, от, бачите, легендарний. Легендарний. Чоботи скороходи епічні. Збільшує базову швидкість героя. Дуже швидко бігає герой. От так от. І кланочі теж класний. Починається з першого здоров'я, потім закінчується на всьому здоров'ї. От, відновлення здоров'я героя після кожної його атаки.
Маяк регенерації викидує маяк такий, покращує відновлення героя. Ось, рідкісний. Посох вартового ви вже бачили. І Супер Кенчі. От перший мій епічний супер хрома костюм. Дуже класний костюм із набору Супер Хрома. Епічний. Супер Кенчі. Мун, новий теж персонаж. Е, <laughs> Дублікат. Тоже класний, епічний. Дозер. Та Кенші. Ось ось мої були картки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Владислав, а про новини пізніше. Слава Україні та всім bye-bye. Adiós, sayonara. Па-па.